Добрий день, шановні колеги. Мене добре чути? Добрий день ще раз, шановні колеги. Я хочу з вами сьогодні поговорити про дуже велику радість для нам, платників податків, яка рано чи пізно їх спіткає, це податкову перевірку. Це фактично те, що рано чи пізно може призвести до порушення кримінального провадження. Ми живемо, в принципі, в час змін, все змінюється. Тільки ми знаємо, що в нашій країні не змінюється фіскальна політика держави і не змінюється ставлення податківців до платників податків. Я думаю, що багато з вас вже чули, а багато з вас, багато клієнтів ваших вже чули, а можливо, навіть вже й отримували такі собі листи щастя, в яких податкова пропонує з огляду на те, що платники податків працювали з так званими державними площадками, покаятись і сплатити несплачені податки. Ну, інакше, в противному випадку до них буде, звичайно, застосовані певні заходи, зокрема, буде проведена позапланова документальна перевірка. В принципі, ви знаєте, що податкових перевірок є три великі групи, визначені податковим кодексом, це камеральні, документальні, фактичні. Я хочу зараз зупинитися саме на документальних, оскільки саме ці документальні є по великому рахунку і є тим джерелом, звідки черпають наша податкова міліція в даному випадку інформацію для порушення кримінальних проваджень. Я вибачаюсь. Ну, по-перше, я хочу що сказати. Що таке підготовка до, дійсно, ґрунтовна підготовка до податкової перевірки? На жаль, в нинішніх реаліях це не лише знання платників податків про їхні права, обов'язки та права і обов'язки податківців. Це також і наявність всіх повних, достатньо правильно оформлених документів, які відображають фінансово-господарські відносини. Я хочу наголосити на тому, що стара практика податкових, і я думаю, що нова буде мало чим відрізнятися, судячи з тих листів, про які я говорила, дуже часто збільшує податкові нарахування і нараховує фінансові штрафні санкції саме за те, що нібито платник податків відобразив в податковому обліку так звану нереальну або удавану операцію, або ж зробив це на підставі документів, на яких, на думку податкового органу, він цього робити не міг. Тому, відповідно, в першу чергу платник податків, на жаль, має готуватися до податкової перевірки не в момент, коли отримав відповідне повідомлення, або ж у нього є такі думки, що може настати податкова перевірка, а саме в момент, коли фактично започатковується співпраця зі своїм контрагентом.
Ми всі знаємо, що згідно податкового кодексу в податковому обліку відображаються показники на підставі саме первинних документів. Первинні документи фіксують факти здійснення господарської операції, а також є підставою для відображення господарських операцій в податковому обліку. Стаття 9 закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні визначає обов'язкові реквізити, наявність яких дають по великому рахунку право платнику податків відносити цей документ, на підставі цього документу відображати операції в податковому обліку. Фактично, ми з вами розуміємо, є закон. Згідно закону, наявність цих документів вже надає право платнику податків, а по-перше, первинні документи згідно закону підтверджують реальність операцій, по-друге, надають право зменшувати свої податкові зобов'язання в встановленому законом способом. Однак, ми з вами чудово розуміємо, що в умовах тотального дефіциту бюджету наші податківці дивляться на це зовсім по-іншому. Вони дивляться на первинний документ і говорять: ну, шановні, нам цих документів недостатньо для того, щоб ми були впевнені, що ваша операція була реальною. Ну і, звичайно, для цього далі, що робити платнику податків, йому треба думати про те, а де ж назбирати тих документів і тих фактів, які були достатніми для податкової. На жаль, судова наша практика чітко підтримує цю позицію податкової. Тобто, якщо подивитися всю судову практику, ну, ми всі з цим зіштовхувалися, ми побачимо ситуацію, що йдеш в суд, збирає цілий ворох документів і намагається довести, що все ж таки операція була. Відповідно, всі ми розуміємо, починається співпраця з контрагентом, як мінімум просити в нього якусь пропозицію, листа пропозицію до співпраці, можливо, навіть якийсь тендер провести, якщо є можливість. Відповідно, кількість документів, які б засвідчили реальність операції, по великому рахунку може бути не обмежена. Тобто платник податків сам може собі визначати, чи то заявки до виконання зобов'язання, прийняті до виконання, чи то додаткові акти про усунення недоліків виконання робіт чи послуг, можливо, якісь повернення товару туди-сюди, ну так, показати, що рух товарів таки відбувся. Зрозуміло, що без товаротранспортних накладних в нашій ситуації ну нікуди, немає товаротранспортних накладних, ти не довів рух товарів в просторі. Ну і, звичайно, дуже неприємний такий момент, коли нам податкова і суд, до речі, також говорить, Але ж у вашого контрагента не було можливості виконати певне зобов'язання. Ну, знову ж таки, що робити бідному платнику податків під час співпраці зі своїм контрагентом, збирати про нього які тільки може відомості, всі можливі. Це про кількість працюючих у нього робітників, наявність машин, наявність устаткування, комп'ютерів, офісні приміщення, наявність офісних приміщень, гаражних, складських, всього, що тільки можна. По великому рахунку, якщо навіть є можливість, треба просити у своїх контрагентів якомога більше документів, завірених ними станом на момент складання документів. Ну, на жаль, такий документ жодним чином не зашкодить під час проведення перевірки. Знову ж таки, слід пам'ятати, що робити це бажано в момент співпраці. І зберігати ці документи бажано не менше 3 років. Ну, на жаль, от деякі підприємства просто не складують такі речі, як рахунки фактури. Вони просто викидаються, на жаль. В наших сучасних умовах така, здається, незначна річ дуже допомагає іноді в суді для того, щоб встановити реальність операції. Ми маємо чітко зараз розуміти, що в наших умовах у підприємств є така слабкість, вони мають таку схильність до ліквідації, да, банкрутства, ліквідації, відповідно, у нас податкова перевірка, а підприємства вже немає, що робити. Відповідно, на це, я так думаю, треба звертати дуже серйозну увагу і готувати документи, спрямовувати своїх документів на те, що готувати документи треба під час співпраці, вимагати цього від своїх контрагентів. Давайте тепер пройдемо трошки далі. Знову ж таки, три великих види податкових перевірок передбачає Податковий кодекс: камеральні, документальні, фактичні. Ми з вами зупиняємося на документальних, можливо, два слова скажемо про фактичних. Коли ж і чому слід чекати податкової перевірки? Якщо ми говоримо про документальні перевірки, це у нас планові, позапланові. З плановим все зрозуміло. Є планова перевірка, вона, всі ми знаємо, що планова перевірка проводиться, якщо вона включена до плану графіку, проводиться один раз в рік або в залежності від ступеню ризику, визначено податковим органом, або один раз, від одного разу в рік до одного разу в 3 роки. Ну і відповідно податківці не мають права приступити до податкової перевірки у випадку, якщо за 10 днів не надіслали або не вручили копію наказу про проведення перевірки та повідомлення про перевірку з датою початку самої перевірки. З планом нібито все зрозуміло. От, будь ласка, є факт, є конкретна дата, коли буде планова перевірка. Знову ж таки, є таке щастя, як позапланові перевірки, визначені 78 статтею Податкового кодексу. Ви всі знаєте, достатньо велика кількість підстав. Найвживаніші зараз Ну, мабуть, 3 роки підряд також вони достатньо <laughs> широко застосовувалися, це згідно пункту 78.1.1 та 78.1.4. Проводяться податкові перевірки позапланові у зв'язку з ненаданням платником податків протягом 10 днів відповіді на так званий обов'язковий письмовий запит податкового органу. Ну, відповідно, якщо ми отримуємо запит податкового, ми вже маємо розуміти, що в даній ситуації можлива податкова перевірка позапланова. Є певні механізми, скажімо так, відсування цієї перевірки, термінів. Податковий кодекс і пункти 78.1.1 і 78.1.4 говорять про 10 днів. Разом з тим, знову ж таки, той же ж податковий кодекс визначає зобов'язання платника податків надати відповідь на запит протягом місяця, 30 днів, якщо інше не передбачено кодексом. Цим кодексом інших строків по зобов'язаннях не передбачено. Відповідно, ми можемо говорити про те, що ми цю перевірку можемо все ж таки відсунути трошки далі, відтермінувати на, скажімо так, ще 20 днів. Трошки складніше з податковими перевірками, які призначаються про які ми не можемо бути заздалегідь повідомлені. Таке щастя існує згідно пункту 78.1.11, це призначення податкової перевірки, позапланової перевірки у зв'язку з наявністю ухвали слідчого судді чи суду, або ж постанови слідчого чи прокурора. В даному випадку до вас приходять і кажуть: ой, будь ласка, вам можуть навіть не показати постанову чи ухвалу, сказати, згідно такої-то постанови чи ухвали призначена податкова перевірка. Дякую. Я трошечки приберу часу, небагато, якщо можна. Таким чином, у підприємства, кожне підприємство має визначатися саме, чи достатньо воно підготовлено до податкової перевірки. Знову ж таки, про те, що ми казали в першій частині, чи є в нього всі ці документи, і чи є в нього час для того, щоб зібрати всі ці документи до податкової перевірки. І мені здається, що тут варто нам з вами, як людям, які хочуть все ж таки вийти з перевірки, якщо не переможцями, то з мінімальними втратами, говорити про те, що нам потрібен час для підготовки. А якщо ми хочемо час для підготовки, то ми можемо говорити про те, що чи мають право податківці приходити до нас на перевірку, а чи ми маємо можливість якусь відсунути цей момент. Зокрема, якщо ми говоримо про виїзну перевірку, маємо розуміти, що на виїзну перевірку згідно 81 статті Податкового кодексу України податківці мають право приступити за двох умов. Перша – наявність підстав. Підстав визначені 77 статтею та 78 статтею Податкового кодексу України. І друге – це наявність всіх документів, передбачених цією статтею. Притом не просто наявність, а По-перше, пред'явлення посвідчення на перевірку. По-друге, це вручення, обов'язкове вручення копії наказу. І третє, це пред'явлення посвідчення на перевірку. У випадку, якщо один з цих документів не був вручений або пред'явлений, або ж вони оформлені з порушенням 81 статті, платник податків має повне право не допустити до проведення перевірки. 81 стаття встановлює чіткі вимоги до направлення на перевірку. Їх треба всім знати і коли приходять на перевірку, чітко покласти перед собою і перевірити по кожному пункту, по кожному реквізиту. Побачити для себе, чи є можливість для того, щоб цю перевірку, щоб не допустити податківців до перевірки. Друга можливість, знову ж таки, є така підстава для проведення перевірки, як у зв'язку з тим, що протягом 10 днів платником податку не було надано документи на обов'язковий запит податкової. Тут дуже цікава ситуація. Справа в тому, що податкова має право надсилати такий запит лише за наявності умов, передбачених 73 статтею Податкового кодексу України. Якщо платник податків подивиться ці умови і прийде до висновку, що таких умов податкової не було, і по великому рахунку запит, надісланий податковим органом, останнє не мало права надсилати, то, вибачте, в нього не виникає, платника податку маю на увазі, не виникає жодного обов'язку надавати будь-яку відповідь на такий запит. І в цьому випадку можна говорити про те, що платник податку має право не допустити податківців до проведення перевірки. Єдині не дуже приємні моменти. Якщо ми говоримо про направлення на перевірку, то воно, на жаль, платнику податку не вручається, воно лише пред'являється. А вже платник податків має сам визначитись, яким чином він зафіксує якісь порушення і в чому неправильність оформлення цього направлення на перевірку. Знову ж таки, це ми самі думаємо, самі визначаємося, чи ми фотографуємо, чи ми складаємо акти, чи ми якимось іншим чином це фіксуємо. Якщо ж знову ж таки ми не допускаємо до перевірки платників податків, якщо ми не допускаємо, вибачте, податківців до проведення, податківці зобов'язані скласти відповідний акт. Єдине питання, що зобов'язані вони такий акт скласти виключно в одному екземплярі, другого екземпляру не передбачено. Знову ж таки, в цьому акті платник податків має чітко написати, в чому ж саме причина, чого ж не допустили до перевірки. Написав перше, друге, знову ж таки думай, яким чином цей момент зафіксувати, що такий акт є, що там щось записано. Знову ж таки, це фотографувати, знімати копію, можливо, складати комісію, комісію складати акт.
Ще один момент, якщо не допущені перевіряючі до перевірки, я б особисто рекомендувала все ж таки обов'язково повідомляти податкову з приводу факту недопуску. В зв'язку з тим, що є такі ситуації, коли платник податку не допустив до перевірки і разом з тим отримає акт перевірки. Такі ситуації бувають і достатньо часто. Тому, якщо платник податку доведе недопуск, реальний недопуск до перевірки, це фактично значить, це фактично допоможе йому нівелювати повністю цей акт, цей так званий нехороший акт перевірки. Два слова, я вибачаюсь, не встигає моя презентація трішки за мною. Так. Єдина проблема недопуску на перевірки – це накладення так званого адміністративного арешту, передбачено 94 статтею Податкового кодексу України. Накладається він на все майно, крім того, на яке згідно закону не може бути накладено стягнення, а також на кошти, що знаходяться на рахунках. Відповідно, керівник податкового органу виносить наказ про арешт майна, який має бути судом перевірено протягом 96 годин. Тобто виноситься такий наказ, податкова йде в суд і протягом 96 годин перевіряє суд, перевіряє, чи платник податків правомірно не допустив перевіряючого до перевірки. Знову ж таки, дуже багато зараз таких є випадків, є судова позитивна практика, коли недопуск платника, коли платник податків не допустив до перевірки, податкова йде, накладає арешт на майно підприємства, іде в суд, перевіряє правильність, обґрунтованість цього арешту, і суд говорить: вибачте, але ви податкова не мали права на проведення зазначеної перевірки. Знімається такий адміністративний арешт протягом 2 робочих днів з моменту зникнення підстави. З приводу арешту коштів на рахунку, ну тут взагалі, чесно кажучи, для податківців достатньо сумно, тому що для того, щоб накласти арешт на рахунки, їм треба в позовному провадженні подавати позовну заяву і вирішувати це питання повністю з дотриманням процедури, що достатньо довго і не, ну, скажімо так, для податківців не є приємно. Я хочу зазначити, що інколи є такі підприємства, яким вигідніше не допустити до перевірки, чим показати, скажімо так, свою неповну підготовленість до цієї перевірки. Але в даній ситуації кожне підприємство має визначатися саме, що для неї більш вигідно. Як правило, такі моменти, про які я говорю, застосовуються для того, щоб виграти час і оформити всі належним чином всі документи.
Перевірити їх, сходити до юриста, подивитися, які там проблеми, і, відповідно, потім вже оформлені документи належним чином показати до перевірки. Знову ж таки, коли приступили до перевірки податківці, в кожному конкретному випадку платник податків сам має визначатися, а як же себе поводити з податківцями. Є така думка, що податківцям треба надавати всі пояснення письмово, всі документи надавати під підпис. Так, можливо, це така думка, в принципі, дуже слушна, але в тому випадку, якщо платники податків впевнені, що податковий облік у них, ну, якщо не бездоганний, то достатньо коректно складений. Бувають такі моменти, як от робота з так званими